Двоє підлітків загинули на Княгині Ольги. Ця страшна звістка сколихнула без перебільшення усе місто. Все, що люди знали, хлопець з дівчиною впали з висоти. Але вже згодом поліція розповіла, що діти були на 16-му поверсі. Однак хто вони і чому сталася трагедія, залишалася загадкою до сьогоднішнього ранку. Виявляється, підліткам по 15 років. Юнак саме жив у будинку, в якому сталася драма. А от його подруга приїхала з Івано-Франківська. Однокласники загиблих кажуть, що пара зустрічалася півроку, і 2 дні тому дівчина приїхала погостювати до Львова. Про будь-які проблеми або тиск на закоханих знайомі не знають. То що спонукало дітей до такого кроку, наразі невідомо.
Як встановили правоохоронці, 15-річна мешканка Івано-Франківська та 15-річний львів'янин загинули від травм, отриманих внаслідок падіння з висоти. Також встановлено, що неповнолітні випали з балкону сходової клітки, розташованого на 16-му поверсі житлового будинку. Досудове розслідування триває. Поліцейські здійснюють усі необхідні заходи для встановлення обставин події, призначено експертизи.
Поліція вкотре закликає батьків бути уважними до своїх дітей, цікавитися їхнім життям та проблемами, а також якомога більше з ними спілкуватися та підтримувати.